Їх називають флагманами свободи, втілення вільнодумства і винищувачами будь-яких рамок та обмежень. Їх обожнюють і бояться. А ще лише вони знають, що втекти від буденності можна лише на двох колесах. Ну що, поїхали?
Байкери. Апологети свободи чи зухвалі протестувальники життя.
Байкерского братства нет границ.
Тарасу двісті, нам дванадцять. Репортаж із найфеєричнішого мотофестивалю «Тарасова гора».
Однозначно это энергетика. Энергетика людей. А, ну, мне кажется, даже мотоциклы, они как, э, они, они заряжают своей энергетикой.
Мотоекіпірування і його головний аксесуар – безпечність. Зроблено у Києві. Побували на єдиній в Україні фабриці байкерської амуніції.
Это титановый слайдер. Он э, при соприкосновении с асфальтом э, идет на истирание, то есть идет скольжение.
Під туфлі чи сумочку. П'ять заповідей жіночого мотоекіпу.
Первый наш вопрос – это на каком мотоцикле она ездит.
Вишивка як головний елемент байкерського стилю.
Они там все развышиты в шевронах, в каких-то там э, вышивках сумасшедших, сложных, красивых, ярких.
Швидше, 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 аж поки божевілля кілометрів не здолає страх, а буревій свободи не сп'янить душу. Вони кажуть, життя надто коротке, аби вести його на чотирьох колесах, і абсолютно нецікаве, коли швидкість цих колес менш ніж сто п'ятдесят кілометрів на годину. Байкери, як найзухваліший феномен культури андеграунду, з'явилися в США наприкінці шістдесятих років ХХ століття. Романтизація подорожей на важких мотоциклах мала чітке розмежування на своїх і чужих. Брутальне шкіряне вбрання і неприхована агресія стали основними рисами західних моторейсерів. У Радянському Союзі байкерський рух розпочався у вісімдесятих. Щоправда, наші байкери від своїх американських побратимів дуже відрізнялися. Якщо для західняків найперше це імідж, то для наших хлопців мотоцикл. Пристрасні швидкості та знання технології стали основою українського моторуху. А ще вершникові двоколісного залізного коня має бути більше шістнадцяти. Наявність мотоцикла обов'язкова. До того ж, не простого, а з мінімальним об'ємом двигуна п'ятсот кубічних сантиметрів. І, звісно, імідж. Без нього нікуди.
Як відрізнити е, звичайну людину е, від е, байкера і мотоцикліста? Е, В мотоцикліста є Колорит. Ми всі бачимо зараз. В кожного є жилетка, в кого є якась футболка. Це не повсякденна, е, якби, одежа. Цю одежу ти должен одягати тоді, коли ти їдеш на двокольосному брату, з яким ти зливаєшся до е, потері пульсу.
А от підходити до двоколісного побратима треба по-особливому і в особливій амуніції, аби обом було і зручно, і безпечно.
Мотоекіп – річ делікатна, різнобарв'я аксесуарів, дорога якісна шкіра, неповторний яскравий образ, а головне – абсолютна безпечність. Ну що, перевіримо?
Кажуть, будь-який шанувальник мотоциклів рано чи пізно обов'язково одягнеться у шкіру. І це аж ніяк не спосіб похизуватися. Просто так зручніше. М'які тканини за кілька поїздок перетворяться на лахміття, а вітер продме їх до найтоншої ниточки. Шкіряні речі якнайкраще оберігають тіло від вітру, води та сонця. З них легше відмивати плями, тому саме цей матеріал стає незмінною світовою класикою у виготовленні мотоекіпірування. Молоде байкерське подружжя Миколаєнків разом накатало вже не одну тисячу кілометрів. А вісім років тому Олександр та Анастасія розпочали бізнес, який став логічним продовженням їхнього мотожиття. За байкерським екіпіруванням до них їздять не лише українські побратими, а й мотоколеги із-за кордону.
Подготовили тебе курточку. Меряй.
Ну что, все, я поехал.
Давай, удачи.
У своїй царині підприємство Миколаєнків найбільше, та звичних конвеєрів ви тут не побачите. Своєю фішкою подружжя вважає те, що кожен виріб шиється лише в єдиному екземплярі, і його повторне втілення недопустиме. А особлива гордість дизайнерів – наймолодший клієнт, якому нещодавно виповнилося п'ять років.
Наш товарищ заказал своему сыну э, мотоциклетную кожаную куртку с защитой. Сам гоняет и сына уже с э, детства садит на мотоцикл. Будет ездить на Августе.
Олександр у цій виробничій родині практик. Лише у його віртуозних чоловічих руках народжуються деталі майбутніх курток, жилетів та брюк. Кроїть Сашко спеціальним ножем, який постійно загострює. Далі з готовими лекалами працює швейний цех. Звісно, під контролем головного дизайнера. Створення мотоекіпу – річ досить хитромудра. Ключові особливості такого одягу – обов'язкові елементи захисту, ергономічний крій, вітряні вставки та яскраві кольори. Для його пошиття тут використовують винятково італійську волову шкіру товщиною не більш як півтора міліметри. Зона особливої уваги в захисті – лікті, плечі та спина.
Это титановый слайдер. Он э, при соприкосновении с асфальтом э, идет на истирание, то есть идет скольжение, а не там, удар на кожу, и там нет, нет разрыва, там, допустим. Аэродинамический горб тоже слыж- служит как и защита, и точно так же как поддержка шлема.
Якщо Олександр дизайнер-практик, то його дружина Анастасія натхненник ідейний. І її царина – розробка образів та макетів. Ідеї творче подружжя зазвичай черпає із мотомандрівок, знайомств та, власне, самих байків.
Идеи всегда приходят спонтанно. Мы очень много катаемся на мотоцикле, общаемся с разными людьми, и многие из них нас вдохновляют.
Жіночий екіп – тема особлива. Адже окрім традиційного захисту та безумовної зручності, прекрасна стать має неабиякі претензії до дизайну.
Здесь, в этом уголочке, у нас представлены женские модели курток. Вот как они выглядят. То есть мы можем увидеть, что здесь есть а, выточки, есть такие вот э, элементы дизайна. Это для того, чтобы у девушки красиво выделялась ее талия.
Звісно, ніхто не відмовлятиме байкершу від стразів та блискіток. Однак цю частину гардеробу все ж краще підбирати під стиль та колір мотоциклу.
Здесь есть маленькая окантовочка, вот, серого цвета. Она сейчас плохо, возможно, видна, но когда попадает свет фар, эта полоска становится где-то размером около пяти сантиметров.
Свою мотокуртку Анастасія шила винятково під стиль сімейного байку. Не помітити такий мотоцикл на дорозі неможливо, так само, як і його чарівну наїзницю. Байк у Миколаєнків спортивний і швидкісний, проте не досить зручний для пасажирів, що зобов'язує куртку бути максимально комфортною.
Мне ни летом, ни осенью, мне ни холодно, ни жарко, так как здесь есть перфорация. Мне ехать очень удобно, так как а, при посадке а, отрабатывают очень хорошо трикотажные вставки. Это не кожа, это текстиль, специально тянущийся. Это для того, чтобы я не уставала и курточка мне не сковывала движений. Также, также работают и гофры.
Якщо ви хоч раз розглядали вбрання мотовершників, то певно помітили на ньому силу силенну усіляких вишивок. Розмаїття шевронів – перша ознака байкерського престижу та поважності.
Чим більше шевронів, тим більше людина їздить. Більше їздить, більше людину знають, тобто заодно і поважають.
Байкерські нашивки почали з'являтися у далеких шістдесятих і розвивалися разом з усім байкерським рухом. У той час, коли з містечкових мотоклубів, що займалися покатушками, стали виростати організації з мережами філій, народилася і традиція прикрашати байкерське вбрання вишивками. Вони символізують причетність до того чи іншого клубу, кількість відвіданих злетів та фестивалів, а також своєрідність життєвих поглядів, притаманних лише цим незвичайним людям. Так, страхітливий на перший погляд череп Символ безстрашності перед небезпекою і смертю. Цей знак дуже актуальний для байкерів і служить їм захистом, адже велика швидкість як засіб самоствердження будь-якого рейсера несе в собі багато невідомого. Крім того, існує переконання, що коли до людини приходить смерть, вона залишає на ньому свій знак у вигляді черепа. А якщо такий символ байкер вже має, то кістлява думає, що вже тут побувала, і не забирає його з собою.
За тиждень до початку наймасштабнішого українського мотофестивалю «Тарасова гора» розпочинається виробництво головних ознак дійства – фірмових байкерських шевронів. Цьогоріч вони витримані у суто патріотичному стилі. Та про це детальніше розкаже і покаже дизайнер і байкерша за сумісництвом Олена Грачова.
Чи упізнали б ви у цій красуні колишню мотоциклістку? А так. Про жінок у цій нежіночій культурі ми розповімо вам трохи згодом. А зараз вашій увазі репортаж про народження шевронів, невід'ємно романтичних байкерських атрибутів.
Они там все развышиты в шевронах, в каких-то там э, вышивках сумасшедших, сложных, красивых, ярких. Ну и, конечно же, мне это нравилось, мне нравился, ну, образ, который у байкеров. И а, когда начала вышивкой заниматься, я поняла, что нужно как-то вот и в этом направлении с ними сотрудничать. В принципе, вышивка бывает разная. То есть есть более такие скучные заказы, ну, наверное, не без этого. А вот, а есть более интересные творческие. Вот эти заказы байкерские, шевроны, я отношу к интересным заказам, потому что они всегда, ну, какие-то вот идейные, классные, там, в своей, в своем сюжете, прорисованные очень классно. Ну, с ними интересно работать.
Своє байкерське минуле Олена успішно втілила у вишивальному бізнесі. Окрім модних нині колоритних народних суконь, сорочок та портретів, головним пріоритетом підприємства стають шеврони. Вже другий рік поспіль дизайнерка виготовляє нашивки для масштабного міжнародного мотофестивалю «Тарасова гора». Спершу детально до найменших дрібниць розробляє макет. Затим відправляє його на втілення вишивальній машині. Набиватиметься вишивка на плащову тканину, заздалегідь підкріплену паперовим стабілізатором.
Сейчас нам нужно найти точку, с которой будет начинаться наша вышивка. У нас уже стоят нужные цвета. Э, В программе, в компьютере задана э, последовательность этих цветов, которые будут вышиваться, э, поставлены нитки на определенные иглы, и мы можем уже включать машину.
За півтори години диво-машина вишила сто п'ятдесят екземплярів байкерських відзнак.
Мы снимаем с машинки полотно, наши шевроны уже практически готовы. Теперь уже начинается ручная работа. Нужно снять бумагу, флизелин, который мы используем для вышивки. Да? Вот мы его обрываем таким образом.
Для того, аби загартувати шеврони для майбутніх мандрів на байкерському екіпіруванні, їх роблять максимально міцними та щільними, проклеюють та продубльовують на жорстку тканину за допомогою гарячого преса. Що ж, здається, готово. Тож саме час подивитись на результати в дії. Приміром, поїхати на справжній байкерський зліт. Ви з нами? Тоді до зустрічі після реклами.
Далі, як і обіцяли. Мотоцикл, вишиванка, Тарас Шевченко. Чому символом наймасштабнішого мотофестивалю обрали великого кобзаря?
И Тарас такой же, как мы, в основном бунтарь, патриот, революционер.
Мотоцикліст не професія, а стан душі. Головні ознаки двоколісного гонщика.
Ніхто не питається, хто, як, що, откуда. Все написано ззаді.
Байкери і буденність. Чи властиво лицарям доріг повсякденне життя?
Будні дні я знімаю, одіваю костюм, галстук і на роботі.
Шукайте жінку на мотоциклі. Як користуються байкерші своїми привілеями на дорозі?
После работы выехала, приехала там сто двести километров, триста. Отдохнула и обратно на работу.
Це дивне слово «кастом». Байк власноруч, як ознака вищого мотопілотажу.
Зобраний практично з металолому.
Двохсотий день народження Тараса Шевченка байкери святкують традиційно на колесах із патріотизмом. Як у душі, так і на мотоциклах.
семьсот пятьдесят километров приезжает все равно и будет приезжать к друзьям в гости, к украинцам.
Да.
А в Луганск? Лучше Украины нету страны, где мы можем отдохнуть.
Украина, она едина. Байкерского братства нет границ.
Вир шаленості, божевілля пристрасті, дурман свободи і п'янка зухвала впевненість у тому, що у цю мить ти здатен обігнати навіть Бога. Тисячі крил у єдиній стаї двоколісних ангелів. Час, коли не існує воєн, горя та проблем. Час, коли над дорогою б'ється одне велике рицарське серце. З єдиним кровотоком, з єдиною пульсацією. Рух мотоциклів у колоні лише здається хаотичним. Насправді ж, їдуть байкери чітко за правилами, у шахматному порядку, тримаючись на відстані, аби мати можливість у будь-який момент зробити потрібний маневр. Вони тут вже в дванадцяте. Чапаєвка, Черкаси, Канів. В дванадцяте мотовершники з різних країн світу під несамовитий захват зустрічаючих вклоняються українській землі та її народу. Символічне коло поваги байкери завершують на Тарасовій горі, місці, де похований Тарас Шевченко. Адже недарма саме йому, великому генію та патріоту, присвячений як сам фестиваль, так і душа кожного з цих вершників.
Так сложилось двенадцать лет назад. Мы собрались в Каневе и каждый год теперь собираемся. Теперь вариантов других нету.
Э, Тарас Шевченко сплотил, собственно, центр географический, центр духовный. И Тарас такой же, как мы, в основном бунтарь, патриот, революционер в своем роде. Девушек любил.
Через напружену ситуацію на сході країни цьогорічна Тарасова гора могла взагалі не відбутись. Організатори побоювалися, що учасники злету просто не зможуть або ж не забажають випробовувати на собі нинішню безпечність українських доріг. Та й чи доцільне взагалі свято свободи, коли саме вона зараз під найбільшою загрозою? Сумніви ідейників таки виявилися марними. Фестиваль пройшов під гаслом патріотизму та українського єднання і забороняв участь тих мотоклубів та організацій, які не підтримують соборності України.
Я четыре месяца держал бороду просто, а за два дня до фестиваля оставил только усы. Потому что задал такую тему тарасовскую, она же украинская. Вот, и много людей приехало в вышиванках, с флагами, ну и с усами тоже. Я на собственном примере тоже показал, как это прикольно.
Після традиційних відвідин Тарасової гори колона повертається на місце постійної дислокації злету – базу відпочинку на березі Кременчуцького водосховища.
Однозначно это энергетика. Энергетика людей. А, ну, мне кажется, даже мотоциклы, они как, э, они, они заряжают своей энергетикой. То есть это отдельная, ну, личности, что ли. Причем они разнообразны, они, э, ну, каждый красив по-своему.
Тепер вже можна й розслабитись. Звісно, не забуваючи про правила. Головне з яких – келих пива дорівнює абсолютному табу на керування будь-яким транспортом.
Випив, мотоцикл поставить, ключі закрить в номері, або на шию посипати, або дати другу, який друг, який не п'є. Мотоцикл рухати не можна. І не тільки мотоцикл, і машину теж. Але мотоцикл не прощає ошибок. Це два колеса, це не чотири.
Якщо ви й досі гадаєте, що байкери ніколи не знімають свою амуніцію і сплять лише в обіймах мотоцикла, значить, ви просто не знаєте байкерів.
Будні дні я знімаю, одягаю костюм, галстук і на роботі.
Білоцерківець Молчан в миру успішний підприємець Сергій Молчанов, як і на більшість його побратимів, вдома в Білій Церкві на нього чекає робота та кохана дружина, яка вже давно змирилася з тим, що у її чоловіка є ще одна сім'я. Саме так і не інакше мотоциклісти називають своє братство – родина, в якій немає місця фальші.
Це одна велика сім'я. Тут немає тих не знають, чи тих не знають. Приходить время, всі друг друга все одно знають. Всі общаються на одній і ті самі теми, хто де їздив, хто куди з'їздив, і скільки за сезон проїхали в общем. Чим більше людина проїхала на мотоциклі за сезон, Тим честь і хвала.
Ніколи в житті не, е, не кидать е, брата в біді. А це сім'я. Це можна так сказати, це сім'я. Це велика, дуже здорова сім'я. І заслужить, і не кожен це получить. Не кожен. Потрібно заслужити. І коли тебе друзі, е, знайомі признають, ти получаєш жилетку. І ти получаєш ім'я. Да, мене звати, наприклад, Паша. Но почему-то я везде одессит.
Тверезість, добропорядність та не менше трьох тисяч кілометрів за сезон. Окрім правил, є у байкерського братства і забобони, як і годиться, у кожного свої.
Якщо я виїжджаю, і якщо я не помию мотоцикл, я не вийду. От моє таке, я виїжджаю, чистий, він не чистий, але я все одно його помию, і тоді я їду. Хоч я знаю, що він прийде в дощ, я буду, чи так, чи так буде грязно, але я тільки вийду на чистим.
Та якщо вже завели мову про забобони, як тут не згадати і горизвісні? Про недоречність жіночої присутності. То на кораблі прекрасна стать комусь заважає, то ще десь. На відміну від марновірних моряків, українські байкери жінок не лише шанують, а й залюбки приймають до своїх лав. Столичний агент із нерухомості Світлана Воля на злеті більш відома як Каматозяка. На відміну від мотосестер, які здебільшого пересідають за кермо мотоцикла з пасажирського сидіння, дівчина самотужки ганяє вже більше десяти років. До того ж, завжди окремо і бажано подалі від чоловіка.
Куда можно поехать после работы? После работы выехала, приехала там сто-двести километров, триста. Отдохнула и обратно на работу. Я всегда знала, что я хочу сидеть именно на переднем сиденье и на переднем сиденье хорошего мотоцикла.
Щоправда, білі рученьки у випадку несправності залізного коня Світлана бруднити не поспішатиме. Ось де і статус слабкої статі згодиться.
Я знаю, кому звонить, и знаю, кто меня спасет чуть ли не в каждом уголке Украины.
Спритні спортбайки, універсальні ендуро, маститі чопери. Безумовному коханню байкера та його мотоцикла позаздрили б навіть Шекспір з Петраркою. Кожен обирає собі брата за духом, та фігурою вищого мотопілотажу вважається створення такого побратима власноруч. Їх називають кастоми. Чудернацькі байки, народжені з невимовною любов'ю та фантазією.
А мені хотілося простого, надійного, неприхотливого. Е- в будь-якій місцевій місцині я можу відремонтувати його. Тобто і при цьому е, хорошо е, виглядати на ньому.
Простий та невибагливий драгстер викликав шалений фурор не лише на фестивалі, а й дорогою до нього. Саме тоді Микола і зрозумів, що двісті кілограмів заліза, гуманітарна допомога друзів у вигляді запчастин та півтора роки невпинної праці таки не були марними.
Дуже на дорозі він викликає великий е, позитив у людей. І це, е, в першу чергу, от радує. Я зрозумів, для чого я його зробив. Я спочатку, е, тобто я не знав, для чого він мені. Ну, тобто, для чого він мені, я розумів. А як от е, буде восприйматися на дорозі. І я був дуже приємно здивований, що в людей він викликає е, тобто, положительні емоції. І тобто, ми працювали не дарма. Тобто він веселить людей. І при цьому приносить мені велике задоволення, як моральне.
Агресивний кузов, вражаючі розміри, обпалений телячий череп в якості прикраси. Та насправді, переконує Микола, його дитя грізне лише на вигляд. Душу ж має тонку та вразливу. До того ж, ще й зовсім не швидкісне. Навіть більше вісімдесяти кілометрів на годину розігнатися не може.
З виду здається, що він важкий, там страшно, а так він добрий.
А ще дуже дешевий. Байкер витратив на своє неймовірне творіння всього десять тисяч гривень. Річ у тім, що зібраний кастом практично із металобрухту. Набагато дорожче Миколі обійшлася реєстрація байка та присвоєння йому урочистого звання транспортний засіб. Щоправда, відтепер один із улюблених форм Миколиного дозвілля – спілкування з інспекторами ДАІ.
Е, зупиняє і опять же ж питає, як ви докотились до такого життя.
Якщо життя ставить вас у рамки, кличте свободу. Лише вона здатна вирішувати такі питання. А ще пам'ятайте, чотири колеса возять тіло, а два – душу. Тож давайте їй хоч трошечки покататися. Побачимось наступної суботи.